Вітаю! У полі зору лінії захисту «Свобода і право». Сьогодні в Україні існує негативна практика порушення права на свободу та особисту недоторканність. Значною мірою порушення конституційного права громадян виявляються при затриманні особи. Які ваші права при затриманні і арешті? Практичні поради адвоката. Час спливає. Аби закон про амністію почав діяти, потрібно виконати його умови до сімнадцятого лютого. Такі вимоги закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. У прокуратурі Кіровоградської області працює робоча група, яка має забезпечити організацію розслідування кримінальних проваджень про злочини, пов'язані з масовими акціями, та звільнити осіб від кримінальної відповідальності, адміністративного арешту та від покарань за вчинення злочинів, зазначених у законі. Але мітингувальники мають виконати низку умов.
Задля реалізації мирного компромісу та положень вказаного закону учасникам масових акцій протесту, насамперед, ну, звісно, це більше стосується столиці, потрібно виконати сукупність певних дій. По-перше, звільнити адміністративні будівлі, які було захоплено під час цих масових акцій протесту. По-друге, учасники масових акцій протесту в місті Києві повинні розблокувати транспортні комунікації, в тому числі на вулиці Грушевського та на інших вулицях, а також в інших населених пунктах України. Але це не стосується тих місць, тих вулиць, де відбуваються саме мирні зібрання і мирні акції протесту. Слід мати на увазі, що закон не передбачає можливості часткового його виконання. Закон вступить в дію лише після того, як буде розміщено відповідне повідомлення на офіційному сайті Генеральної прокуратури України про виконання всіх вимог і положень цього закону. Якщо ж така інформація не з'явиться на офіційному сайті до сімнадцятого лютого, то закон втратить чинність. Виконання даного закону для всіх сторін дасть можливість, перш за все, мирно врегулювати конфлікт, який існує. Але відповідальність за його виконання, вона є спільною.
Якщо захоплені будівлі не звільнять, закон про амністію втратить силу. І тоді євромайданівців судитимуть за всією суворістю українського законодавства.
Тоді ці положення, вони не будуть застосовуватися. Тобто все буде відбуватися в рамках кримінального процесуального законодавства на загальних підставах. Цей закон не застосовується до правоохоронців, які вчинили перевищення службових обов'язків або владних повноважень під час виконання своїх службових обов'язків. В даному випадку кіровоградці, вони підозрюються у вчиненні хуліганських дій під час масових акцій протесту. Тобто, в принципі, до них також можуть бути застосовані положення цього закону. Але якщо будуть виконані його умови.
Отже, кіровоградські учасники мітингу, яких звинувачують у грубому порушенні громадського порядку та хуліганстві, стають заручниками ситуації у разі невиконання умов закону. Хоча у Кіровограді ані штурмів, ані захоплень будівель не було. Але закон виписаний таким чином, що шансу не бути покараним у мітингувальників не залишається.
Штурму не було, але був кримінальний злочин, вчинений під час цих мирних зібрань, були вчинені певні хуліганські дії, в яких особи обґрунтовано підозрюються. І враховуючи те, що ці хуліганські дії все ж таки відбувались під час масових акцій протесту, то на них поширюється дія закону. Але умови, ну, в Кіровограді не було допущено, правильно ви зазначили, захоплення адміністративних будівель, захоплення транспортних комунікацій, тому вони стали заручниками ситуації в інших регіонах і, перш за все, за все в столиці. У нас дві особи такі, які обґрунтовано підозрюються в вчиненні хуліганських дій. Якщо їх вина буде доведена і обвинувальні акти стосовно них буде скеровано до суду, вони будуть нести відповідальність за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Грубе порушення громадського порядку вчинено групою осіб.
Подібних законів із вимогами, які ставлять людей у залежність від дій інших, у своїй практиці не знають досвідчені правники. Це нонсенс для юриспруденції.
Давайте візьмемо цей закон останній про усунення негативних наслідків за недопущення, недопущення за переслідування. Чому він прийнятий під умовою звільнення будів-, будівель, е, вулиць і так далі, і так далі. І що це за закон? Він недолуго дуже написаний, розумієте? Тут мова йде про недопущення переслідування, далі мова йде про звільнення від кримінальної відповідальності, а далі від покарання. Це реабілітація чи ні? Громадяни повинні повністю бути реабілітовані і не під умовою. Якщо хтось затриманий в Кіровограді, а зараз Верховною Радою прийнятий такий закон, то чому його звільнення від кримінальної відповідальності по реабіліту-, по реабілітуючим обставинам поставленим в залежності від звільнення в Житомирі чи в Івано-Франковську приміщення обласної державної адміністрації? Чому? Що це за звільнення таке? Вибачте мене, це е, робота не в правовому полі. Не може бути закон прийнятий під умовою. З точки зору юридичних технологій це неправильно, це однозначно. Це дійсно заложники цієї ситуації.
Від тюрми і від суми не зарікайся. Євромайдан з усіма його прихильниками і противниками дав зрозуміти усім сторонам сутність правової системи у державі. Учасники мирних зібрань до сих пір відповідають за те, чого не скоювали, а правники, адвокати, громадськість, аналізуючи справи затриманих учасників і неучасників, активістів мирних протестів, б'ють на сполох. Якщо особа винна, її вина має бути доведена у законний спосіб, а міра покарання адекватною. Це теорія, а практика вражає.
Я розумію, що політико-правова ситуація дуже складна в державі, занадто складна. Можливо, ви розумієте, ну я людина такого віку, коли пам'ятаю ще Ге Ка Че Пе, коли пам'ятаю розвал Радянського Союзу, ну такого безправ'я, такого безпреділа, в принципі, то ем, нівелювання права ніколи не було. Да, всі пов'язували великі надії з застосуванням нового кримінального процесуального кодексу. Чи може бути взагалі мова про змагальність, про законність, про верховенство права, коли суддя не мав права обирати запобіжний захід відносно Ратушняка у вигляді тримання під вартою, в зв'язку з тим, що є пряма заборона в Кримінально-процесуальному кодексі? А суддя обрав цей запобіжний захід, і захисник змусена була, змушена була доказувати, і сам Ратушняк в, уже в апеляційній інстанції. Скажіть, тут е, змагальність, верховенство права, оці головні принципи кримінального е, процесу, конституційні принципи правосуддя, вони спрацювали чи ні? Ця ситуація пройде, вона пройде. Держава, український народ ввійде в нормальну політику, правову, так сказати, русло розвитку нашої держави. Деякі злочини, як на Майдані з цим голим козаком відбувалось, вони не мають сроку давності. Прийдеться відповідати за рішення, які приймаються всупереч закону. Тому я вважаю, що ваша передача правильно орієнтує громадян, жителів обласного центру на те, що треба знати свої права, уміти їх відстоювати, користуватись правовою допомогою адвоката.
Мітинг мешканців Кіровограда на центральній площі двадцять шостого січня став поштовхом до затримання людей. Приводом для арешту у кожному випадку була непокора міліції, хуліганство, заклик до штурму приміщення. Хоча народне віче у Кіровограді завжди мало мирний вигляд.
Якщо вернутися до подій двадцять шостого січня, це була неділя, коли зібралися два мітинги, один – це Народне віче і другий – прихильники партії регіонів, то Крім того, крім мітингувальників партії регіонів, були привезені в Кіровоград так звані тітушки. Це молоді хлопці спортивної статури, такої характерної зовнішності, і їхньою такою відмітною ознакою це були будівельні рукавиці жовтого і білого кольору. І одягнені вони були в кросівки, хоча було тринадцять градусів морозу, і всі інші люди то були одягнені, ну, от, відповідно до погоди. А це були кросівки і кеди. І саме ці особи двадцять шостого числа спровоку-, намагалися спровокувати бійку і навіть зуміли нанести тілесні ушкодження двом учасникам акції. Я знаю, що двом мітингувальникам, може ще комусь, просто мені про це невідомо. Але просто були застосовані такі заходи адекватні, вони були відтіснені і далі продовжувався мітинг. Я хочу звернути увагу на те, що питання зараз стоїть про те, що закони повинні виконувати всі. Цей мітинг зібрав десь більше чотирьох тисяч жителів Кіровограда, і він проходив мирно. Люди висловлювали свою позицію, свої погляди стосовно тих подій, які відбуваються в Україні, стосовно бачення майбутнього розвитку подій. Але це були, було мирне зібрання. І не звучала ніяка ні лайка, ні погрози, не звучали ніякі заклики до штурму приміщення облдержадміністрації, що тоді боялися. Але це не завадило відкрити кримінальне провадження за заявою невідомої особи, яка начебто подзвонила на сто два номер і повідомила, що порушується громадський порядок на площі Кірова. Оце в мене порушена кримінальна справа така є, і у витягу із єдиного реєстру досудових розслідувань от написано, от, от так буквально написано, що поступило повідомлення про порушення громадського порядку і є ознаки для порушення кримінальної справи за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої, тобто за хуліганство.
Справа відомого науковця, кандидата педагогічних наук, старшого викладача кафедри української літератури педагогічного університету Олександра Ратушняка, якому висунуто звинувачення в нецензурній лайці, збурила громадськість. Про особливості затримання громадського активіста, справа щодо якого ще не закрита, вперше розповідає адвокат Олександра Ратушняка, якого вже звільнено з-під арешту під особисте зобов'язання.
Було притягнуто до відповідальності кілька осіб, осіб, зокрема Ратушняка Олександра, який є досить відомою в місті людиною, і всі його знають як інтелігентну, високоосвічену людину, який, я думаю, що навіть і в таких більш Крайніх яких ситуацій не здатний висловлюватись нецензурною лайкою. А в чому його звинуватили? В тому, що він на площі Кірова публічно висловлювався нецензурною лайкою і закликав до штурму е, приміщення Кіровоградської О Д А. Це, ну, чисто сфабриковане обвинувачення, звичайно. І е, по цьому, е, в зв'язку з цим обвинуваченням Ратушняка затримали. Причому затримали теж е, з порушенням закону, тому що при затриманні до нього застосували неоправдані засоби. Зокрема, коли він вийшов на роботу двадцять восьмого січня з дому, чисто одягнений, ну так як викладач іде на роботу в університет. До нього підбігли чотири працівники міліції, як потім виявилося, що це працівники міліції, вони були в цивільному, повалили його в сніг, заламали руки, і це на очах у сусідів, які теж його знають як викладача, як інтелігентну людину. І от як, як злочинця закрутили потім руки за спиною і там в полузігнутому стані, як ото конвоюють, дотягли до автомобіля, посадили автомобіль, привезли в райвідділ міліції. Потім він мені вже подзвонив. Слава Богу, що хоч надали йому можливість викликати адвоката, і ми з ним там зустрілися. І в той же день, що теж мене дуже дивує, відбувся суд, який обирав запобіжний захід. Кіровський суд розглянув клопотання слідчого і обрав Ратушняку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на, на шістдесят діб.
Це безпідставно. І знаєте, я на власній шкірі відчув, що стара добра така традиція, була б людина, справа знайдеться, вона діє. Ви знаєте, можуть закрити просто. Ти зранку йдеш на роботу, тебе валять на сніг, скручують в бобік, швиденько допит, суд, і ти ночуєш на нарах. Це блискавично все відбулося за один день, і я до цього навіть не міг подумати, що так буває. Виявляється, це якісь такі кафкіанські процеси, що все реально в цьому житті.
Йому було оголошена підозра у вчиненні злочину за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої, тобто хуліганство. І санкція цієї статті передбачає покарання максимальне до чотирьох років позбавлення волі. А закон, зокрема стаття сто вісімдесят третя Кримінального процесуального кодексу України, передбачає, що за злочини, де санкція за яких передбачає менше п'яти років, не допускається обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Суд задовольнив апеляцію захисту та звільнив Олександра в залі суду під особисте зобов'язання. Це означає, що відомий у місті громадський діяч не повинен покидати межі міста та за першою вимогою прибути до слідчого.
Надзвичайно суворе звинувачення, за яке мені світило від чотирьох до п'яти років, і суд ще, до речі, по цій справі не завершений, це лише мене змінили мені санкцію запобіжного заходу, тому все ще буде попереду.
Апеляційний суд, причому буквально через день, уже тридцятого січня, скасував цей запобіжний захід і Ратушняк, ну, він на свободі, хоча кримінальна справа проти нього, звичайно, далі триває.
Апеляційний суд Кіровоградської області розглянув апеляційну скаргу захисника Віталія Єгорова, який підозрюється у вчиненні хуліганських дій групою осіб та закликах до штурму приміщення. Сам Віталій повідомив, що прибув на площу, аби перевірити, чи немає там футбольних фанатів.
Есть все фото, видео, документы. Конечно. Кто это делал? Это лелековские титушки. И они заявляют, что я что-то нарушал.
Захисник Віталія Наталія Сюр надала достатньо доказів, аби довести, що суд попередньої інстанції прийняв, на її думку, помилкове рішення. Вивчивши матеріали справи, колегія суддів ухвалила задовольнити апеляційну скаргу у повному обсязі та звільнити Віталія Єгорова з залу суду під особисте зобов'язання.
Я ни в чем не виноват. Мне позвонили, я пришел на пятнадцать минут поговорить. Я пришел поговорить. И вот уже семь, семь суток в СИЗО строгого режима говорю.
За події двадцять шостого січня були затримані інші особи. Це і Ультрас Єгоров, який теж, як мені відомо, був звільнений. І крім того, була маса справ про дрібне хуліганство, тобто які розглядалися в порядку, адміністративному порядку. І якщо стаття сто сімдесят третя передбачає різні види адміністративного стягнення, і штраф, і громадські роботи, і виправні роботи, то чомусь активістам, це були саме активісти, не прості мітингувальники, обиралися найжорсткіший вид стягнення – це арешт.
Як показав е, опит останніх двох місяців, е, всі такі подібні дії репресивного характеру, вони не приносять нічого, окрім е, озлоблення зі сторони населення і зацікавленням тих осіб, які ще до цього часу не приймали ніякої участі в громадській діяльності, залученням їх до громадської діяльності.
Обиралися по зафальсифікованими протоколами і фальсифікованими рапортами працівників міліції. Нема ніяких доказів, але є рапорти працівників міліції, що така-то особа в такий-то час висловлювалась стандартно, як під копірку, висловлювалась нецензурною лайкою на адресу перехожих, не реагувала на зауваження, чим порушила громадський порядок. І настільки працівники міліції цим захопилися, що вони склали такий протокол стосовно особи, якої не було в місті Кіровограді. І це підтверджується проїзним білетом, що її в цей час не було в місті Кіровограді, тому що проїзний білет іменний. Але склали такий протокол, затримали, це теж викладач, і затримали його два, на, через день на заняттях, на очах, дочекались перерви, на очах у студентів, у викладачів, його колег. Ви розумієте, прийшли працівники міліції, взяли під руки, вивели з, з приміщення училища. Ну це для чого це було зроблено? Це теж було зроблено для того, щоб принизити людину, для того, щоб залякати і цю людину, і інших людей. Крім того, як я вже казала, що дуже часто застосовується безпідставно силове затримання тоді, коли такої потреби немає. От, ну, ще один можу навести приклад, коли активіст Автомайдану, засновник руху «Даї не дай» Віталій Коваль, це депутат Кіровської районної ради, мав з'явитися за викликом для розгляду справи в Олександрівському суді на десяту годину. Він домовився з адвокатом, що вони з адвокатом разом поїдуть в суд. Коли він в сім тридцять вийшов з дому, пішов там до свого, до свого автомобіля на стоянку, під, під, підбігли працівники міліції, теж повалили його в сніг, забрали, скрутили, і потім він з'явився і повезли в Олександрівку. І так він змушений був без адвоката. Звичайно, людина, яка є грамотною, але не знає всіх нюансів, не знає навіть, як подавати докази. Тобто він не при розгляді справи він не заявив клопотання так, як треба, щоб це було записано в протоколі, що треба, щоб були свідки, що треба їх допитати, що треба там подивитися відеореєстратор на автомобілі. Ну, просто він розгубився, можливо, не заявив такого клопотання. Якби був захисник, то я думаю, що таких би порушень не було. Ну от і в результаті за спровокованою ситуацію працівниками міліції, яка могла бути спростована записами відеореєстратора, теж Ковалю було присуджено адміністративне стягнення п'ятнадцять діб арешту.
З огляду на події, що відбуваються в нашому суспільстві, важливим є питання контакту із правоохоронними структурами. Як правильно себе поводити при затриманні в українських реаліях, щоби убезпечити себе від гірших наслідків?
Розумієте, іншого шляху, як боротись за свої права, просто-напросто немає. Відстоювати свої права. Для того, щоб відстоювати, треба свої права знати і користуватись ними. І адвокати, які приймали участь у вашій програмі в попередній, в сьогоднішній програмі, Левицька Ліана Анатоліївна підкреслювала, що громадяни повинні знати чітко свої права. У разі затримання громадянин повинен знати, хто його затримає, що це за посадова особа і головне підстави затримання. Після, в момент затримання треба терміново повідомити своїх друзів, знайомих, близьких і однозначно зайняти позицію про те, що він допомогу, е, потребує правової допомоги адвоката. Якщо зайти на деякі сайти, на наші, які пов'язані з правозастосовчою діяльністю, на деяких сайтах світиться, що особа, яка затримана, не повинна нічого підписувати. Ну, це неправильно. Треба вичитувати протокол затримання, треба дивитись дату, час затримання, підстави, які написано для затримання. Там написано, яке правопорушення Якби нібито скоїв цей громадянин. Погоджується він чи не погоджується. Треба писати, що він не скоював такого правопорушення. Треба негайно писати, що він не погоджується з складенням цього протоколу чи протоколу про затримання. Треба вказувати прізвище, імена свідків, які знаходилися поруч з ним. Тобто активно займати позицію, а не просто не підписувати. Не підписувати це нічого не дає, тому що не підписувати, якщо протокол складений, а особа відмовилась, працівники міліції, чи, слід, чи то слідчі, чи то оперативні співробітники, які складають цей протокол, просто запрошують понятих, і поняті складають акт, що він, особа відмовилась. А в суді виникають проблеми тоді, чому особа не називала свідків, чому не пояснювала в момент затримання чи в момент складання протоколу, що вона не скоювала цього правопорушення.
Ті особи, які і знають свої права, але попадаючи в таку стресову ситуацію, ви розумієте, іноді розгублюються. По-перше, кожен у нас за Конституцією, кожна особа має право на правову допомогу, у якому б статусі вона не перебувала, коли її викликають до, до правоохоронних органів, чи для дачі пояснень, чи її затримують в адміністративному порядку, чи в порядку Кримінально-процесуального кодексу. І кожна особа має право користуватися допомогою захисника, тобто професійного юриста, який убезпечить яку, певною мірою якусь фальсифікацію. Я далека від того, щоб сказати, що адвокат ну, повністю забезпечить про кримінальне провадження чи адміністративне провадження в законному руслі. Ну, нехтують нас і законом, і адвокатами правоохоронні органи, це треба визнати. Але все-таки адвокат дозволить трохи убезпечити себе від провокацій з боку правоохоронних органів.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.
Всі ці факти повинні бути, набувати розголосу. Ті особи, які порушують права громадян, громадян, право на захист особи, вони ж відомі. І в Кіровограді відомі. Люба особа, яка займається правозастосовчою діяльністю, якщо вона діє не у спосіб, передбачений законом, вона повинна думати, що коли-небудь може настати відповідальність за такі протиправні дії. Тому боротись, боротись і ще раз боротись. Іншого шляху немає.
Минулих вихідних на центральній площі пройшла акція «Піаніно по всій Україні». Ідея пішла зі столиці, де на барикадах грали євромайданівці перед правоохоронцями. В Кіровограді послухати патріотичних пісень прийшли понад дві сотні містян. Не було затримань і протистоянь. Минув тиждень, та чи все буде добре надалі?
Все буде добре для кожного з нас, все буде добре, настане наш час.
Немає людини, яка б не любила свободу, але справедлива вимагає її для всіх, а несправедлива лише для себе. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із лінією захисту щотижня на каналі Кіровоград. До побачення!